В Угринові Калуської територіальної громади, де 1 січня 115 років тому народився Степан Бандера, провідник ОУН, ідейний наставник УПА, відбулися урочистості, на яких вшанували пам'ять українського патріота.
В кінцевому підсумку тривала боротьба Степана Бандери з московським колоніальним режимом увінчалася перемогою Степана Бандери. Кожного року ми, коли приходимо сюди 1 січня, ми загадуємо бажання, це так притаманно людям загадувати бажання на Новий рік. І ми згадуємо ці бажання крізь призму життя Степана Бандери, ідей Степана Бандери. Ми бажали, щоб українська держава постала, бо за неї поклав життя Степан Бандера. І вона постала. І скільки б московський колоніальний режим не підривав пам'ятники Степана Бандери, чи тут на його родинному місці, чи на Мюнхенському кладовищі, але найвеличніший пам'ятник – це українська держава. І вона живе. І московський режим це розуміє і сьогодні намагається підірвати цей основний пам'ятник, бореться проти української держави. А ми бажали кожного року вже в часи незалежності, аби ім'я Степана Бандери було очищено від намилу московської брехні і щоб він був належно поцінований. Це здавалося неймовірним, але сьогодні, в час війни, з іменем Степана Бандери ведеться боротьба за українську державу. І так, як ми бажали того, щоб ім'я Степана Бандери було пошановано в Україні, і так, як ми сьогодні констатуємо, що в тривалій боротьбі Степан Бандера переміг, ми сьогодні згадуємо нове бажання. Якщо Степан Бандера переміг у боротьбі з московським режимом, нехай переможе вся Україна. І здається дуже важким і неймовірним. Але все попереднє, що я сказав, так само видавалося неймовірним. Але воно сталося. І наша перемога так само станеться. І оця перемога буде з іменем Степана Бандери.
Сьогодні актуальні, як ніколи, це об'єднання навколо української національної ідеї. Саме українську національну ідею проповідував провідник українських націоналістів Степан Андрійович Бандера. Тому вони, на мою думку, є сьогодні надзвичайно актуальними. Національна ідея в Україні, як на мене, це боротьба за незалежність, за суверенітет, за територіальну цілісність, за все наше майбутнє, за право наше жити, вільно працювати на своїй рідній, Богом даній землі.
Ідейні висновки та настанови Степана Бандери для боротьби українського народу за незалежність своєї держави сьогодні актуальні як ніколи, констатували учасники урочистостей.
Саме головне зараз це, по-перше, Настанова Великого Кобзаря, що борітеся, поборете. І по-друге, це лише той, хто борець, той здобуває світ. А це вже настанова Степана Андрійовича. І саме головне, що наші українські вояки зараз, які дають гідну відсіч цій ситуації, то не просто зупиняють, розумієте, а наносять страшні втрати ворогу. І все це робиться з одною метою – зберегти українську державу, ту державу, про яку мріяв в свій час Степан Бандера, дійсно українську державу. І це саме головне – єдність нації, саме головне в даний час. Тільки завдяки єдності ми можемо здобути перемогу. І це обов'язково станеться.
Якщо ми пригадаємо слова самого Степана Бандери про те, що якою би не була Москва, як він писав, чи білогвардійська, чи комуністична, більшовицька, вона все одно залишатиметься імперією, яка прагне поневолити український народ. Як ми бачимо в сьогоденні, ці слова дійсно є правдою. Ми бачимо, що Російська імперія, яка сьогодні є, вона продовжує агресію щодо України, намагається поневолити. Адже, як казав Степан Бандера, ця імперія без України не може існувати. І тому і сьогодні є ось ця агресія щодо українського народу, яка триває вже з 2014 року, де Москва прагне повернути вплив над Україною, повернути український народ у лоно своєї імперії. Це остання імперія Європи, адже, якщо ми пригадаємо, у Росії живе близько сотні народностей, частина з яких свого часу мала власні держави. Коли ця імперія розпадеться, постануть національні держави таких народів, як татар, башкир, чеченців, дагестанців та інших, тоді Росія дійде до Москви і кількох сусідніх областей навколо неї і не становитиме загрози для українського народу. Тому нашим основним, окрім того, щоб вийти на кордон 91-го року, Україна повинна стати платформою, базою для цих поневолених народів, для того, щоб цю імперію розвалити, щоб нашим дітям і внукам не довелося ще раз зі зброєю захищати нашу незалежність.
Щоб перевести москаля, нам треба бути єдиними. І нам треба все робити для того, щоб ті, хто сьогодні там в окопах, щоб їм було хоч чуть-чуть ми могли їм покращити їхнє життя. І це і є ця ідеологічна основна ідеологія Бандери, що наша незалежна, і ми себе не захистимо, нам ніхто цього не зробить. Якщо ми думаємо, що хтось за нас щось зробить для України, то це неправильно, тому що так не може бути і так не буде. То ми повинні всі разом зробити все для того, щоб була перемога.
Для всіх українців актуальні Всі настанови Степана Бандери, але мені здається, що найбільше ми маємо пам'ятати про те, що нам ніхто не допоможе, крім нас самих. Нас ніхто не визволить, крім нас самих. Ніхто нам не принесе добробут, щастя, процвітання, крім нас самих. Тому маємо зробити все, щоб перемогти у цій війні. Маємо зробити все, хто в тилу, щоб допомагати нашим воїнам. Інакше бути не може. І ми переможемо, я свято в це вірю.
Важливе, як ніколи, справжнє патріотичне виховання нашої молоді сьогодні в школах та вишах, стверджують вже сивочолі члени Організації українських націоналістів.
Найактуальніше освіту поставити на той рівень, щоб молодь усвідомлювала сьогоднішню добу від минулих часів по сьогоднішній день. Адже ті заслуги, що Степан Бандера вклав, вони по сьогодні живі. Хоча дуже важко. Хоча ми бачимо, москаль вже відчув, що не можна грати вар'яти, відкриту війну показав свої зуби остаточно. Ми 400 років в Росії сидимо в захланні, задушені. І нація весь час мусить вирулювати, тобто використовують націю як робочу силу і не дозволяють нації стати господарем своєї землі. От настав той момент вияснення до остаточного кінця. А треба, щоб світ усвідомлював, що не так просто тут. І ми бачимо, що коли уряди міняються, як правило, матеріалістична сторона бере верх. Тобто ті, що належать до харизми борців за кишеню, думають про статки, але не думають про майбутнє своїх дітей. І час проходить, статки минають, а діти батьківщини не мають. Сьогоднішня доба має це вирішити. Тож щиро і належно працюємо на майбутнє нашої держави, майбутнє наших дітей, і во ім'я України. І вже ми прожили якийсь вік непростий, і пройшли випробування всякі, але бачимо, що не можна бути окремішнім. Бо ж пам'ятаю, як тільки починався процес становлення держави, що навіть був Радянський Союз, ми виходили на балкон Білого дому, і площу всю займали учні, студенти. А тепер вже відкриту війну ми не бачимо цього. Ми бачимо, що воює багато молоді на фронті. І гине. Але нам треба, щоб піднімалась молодь, ставала сильнішою, мудрішою, переконливішою. Тому Степан Бандера заклав фундамент, нам його треба добудувати будівлю української держави.
Вороги все роблять, аби нас роз'єднати. А це наша проблема. Якби ми цього пророка Степана Бандеру виконували, слухали, ми б давно перемогли москалі. А справа в тому, що Це є велика наша проблема. І він підсказав нам таке, якби все, хто вивчав ці твори, все, він як пророк наперед сказав, що буде, все, як буду знущатися з ними. І ми то маємо історію. І ця історія нині вже учить, починає людей приводити до пам'яті, але ще багато ще є. І то, а на це проблема. А нам треба тільки об'єднання, об'єднання, об'єднання тихо. Ну саме я претензії самі ставлюся до наших шкіл, наших інститутів. За 30 років ми вже мали би таких патріотів виховати. А на жаль, нема. А це є, ти рахуй, 30 років це вже суспільно розвита людина, яка може бути борцем за вас. Але зараз подивіться, що є, робиться. Яка проблема зараз кадрів? І наші патріоти самі гинуть там, самі ті. А зараз поповнити ті кадри замінити, є кадрів нема. Одна частина втікала, повтікала, другі викупилися, три робили слабі, хворі і всяке таке, аби не служити, розумієте. Якби ми тих правильно були виховані, цих молоді, ми б цього проблем немає. Мали б бути зараз черги великі, бо країна в небезпеці. Як ніколи, як ніколи зараз в небезпеці. І я подивлюся, як наші ці хлопці є, мені серце обливається кров'ю, бідні вони є, і їх зараз нема замінити. Вони сидять там по пару раз ранені, далі приходять і воюють, і відстоять тих. І честь їм слава.
Вшанували пам'ять Степана Бандери і в Івано-Франківську. Біля пам'ятника провідника ОУН зібралася громада міста, щоб засвідчити свою відданість українській національній ідеї.
Бандера – це прапор, прапор боротьби. Напевно, що національна визвольна боротьба, яка була з 40-х, 50-х років, вона сьогодні триває за існування української держави. І, напевно, тому ворог навіть і шукає сьогодні Бандеру. І сьогодні ви знаєте, що завдані удари по місцях, де навчався Бандера, по музею Романа Шухевича. І це означає, що ворог бореться з ідеєю, ідеєю українців, ідеєю української державності, ідеєю повновладдя українців на своїй землі від Сяну по Кавказ. Тому сьогодні символічно, що франківці як кожного року і цього року прийшли до пам'ятника Степана Бандери, щоб помолитися і щоб віддати шану провіднику, віддати шану тому герою, який насправді загинув в боротьбі з Московською імперією. І це є приклад тої боротьби, яка сьогодні триває за існування української держави.
Для українського суспільства він вже давним-давно є героєм. На жаль, ще немає тої сміливої влади, яка визнала по факту його указом Героя України. Але це все попереду. Наскільки наші окупанти бояться Степана Бандери? Не скільки його, а скільки тої ідеї, ідеї українського націоналізму. Тому що саме ця ідея сьогодні допоможе Україні в першу чергу перегрупуватися, стати сильнішою і все ж таки перемогти у цій непростій війні. А перемога – це не тільки перемога на фронті, а це є перемога і підняття питання про наші ті речі, які об'єднують Україну і роблять її сильною нацією. Це сильна культура, сильна мова і сильна обороноздатність. З цими всіма речами насправді ми будемо тою нацією, яка зможе захистити себе на своїй землі і зайти з українським обличчям до Європи, куди ми зараз прагнемо вступити. Без цих базових речей нам буде дуже складно не тільки на війні, а дуже складно зберегти ту ідентичність українців, яку ми маємо і виборюємо сьогодні. Бо не тільки земля, але український народ сьогодні має бути, власне, з тим українським патріотичним обличчям.